Наступного тижня у місті Коломия відбудеться чемпіонат України з класичного пауерліфтингу. Із Кам'янського їдуть дві дівчини – вихованки майстра спорту міжнародного класу Валентина Малікова. Вже традиційно міський голова Кам'янського Андрій Білоусов зустрівся зі спортсменами, щоб побажати їм успіхів у чесній боротьбі за перемогу та урочисто провести на змагання.
Хочу побажати вам, щоб ви повернулись з перемогою. Дякую вам за те, що ви в ці непрості для країни часи виборюєте перемогу для нашого міста на своєму спортивному фронті, але в будь-якому випадку, незалежно від результату, ми завжди вас підтримуємо.
Для організації поїздки очільник міста вручив дівчатам подарунковий сертифікат. Тренер спортсменок зазначає, підтримка міського голови для них неочікувана та дуже приємна. Тим більше, що для дівчат ці змагання дуже важливі.
Ці дівчата пройшли відбір, вони змагалися і вибороли право їхати на чемпіонат України. Це начало, начало всіх змагань у цьому році. Це відбір на чемпіонат міра та Європи.
Тетяна Музиченко – кандидатка в майстри спорту, неодноразова призерка чемпіонату України з пауерліфтингу та жиму лежачи. Дівчина входить до резервного складу збірної України. Серед досягнень Тані – присідання зі штангою на плечах вагою сто шістдесят кілограмів, тоді як у її ваговій та віковій категорії рекорд України сто шістдесят два кілограми.
Не тільки хлопці можуть піднімати такі важкості. Подобається піднімати максимальну вагу для себе, для свого, для своєї ваги, для свого возраста. Їдемо на чемпіонат України вигравати.
Разом із нею вирушає на чемпіонат Домініка Атаєва. Спортсменка вперше прийматиме участь у змаганнях такого рівня.
Тетяна – це вже така, знаєте, іменита спортсменка, вона вже, вже багато років займається. І є дебютантка, яка теж, я думаю, буде брати приклад своєї подруги. Вони їдуть у категорії до вісімнадцяти років. Я знаю професіоналізм Валентина Малікова, тренера їхнього. Тому я думаю, що це буде чемпіонат України як підготовка вже до чемпіонату Європи.
Дівчатам побажали високих результатів, обіцяли вболівати за їх успіхи та зустріти вдома із заслуженими нагородами.